Головна задача, про яку говорили в 2022-2023 році, вихід на кордони 91-го року.
Ми можемо виконати завдання не тільки виходу на кордони, а ми можемо виконати завдання і створення буферної зони навколо України. Всі питання полягають в площині ресурсів.
Людських в тому числі.
Військова дія і військові операції, вони прораховуються математично. У ворога стільки-то сил, нам необхідно, щоб подолати ворожу силу, стільки-то наших сил. І от у такій площині вираховується кількість, чого необхідно. Як воно працює? Визначається політична мета. Військові проводять розрахунки, подають політикам. Для того, щоб вийти на кордони 91-го року, нам необхідно стільки воїнів, нам необхідно стільки ракет, боєприпасів, танків, артилерійських гармат. І тоді, якщо це задовольняється, тоді ми виходимо на кордони 91-го року.